Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні у нас суботній день. Ми до обіда працювали, а після обіда вирішили трошки відпочити, провести час із дітками. Саша розпалює кострика і будемо смажити рибку, насолоджуватися часом із сімейкою. І мотивуємо вас до цього працювати добре, але відпочивати також потрібно. Тому приєднуйтесь. Закривала я сьогодні варення абрикосове з ранніх абрикосів. Ще воно трошки має постояти, такий джем буде. Замаринувала рибку, гірчиця в зернах, приправа до риби і соєвий соус, сіль і лимончик. І вариться у нас картопелька. Юлічка замовила топчену картопельку. Картопелька вариться, вогонь горить, будемо скоро смажити. Так, ми вже граємо в гру.
Обережно, обережно.
Потрібно на ракетці перенести м'ячика, щоб він не впав. Юлічка молодець!
О, донесла.
Юлічка молодець, і тепер
Ой-ой-ой. Впало, да?
трошки впав, тепер спочатку треба ще раз.
Бо ти вже поспішила, да? Ходи, Діночка буде. Ходи, будеш нести, ходи, будеш це нести.
Граємо таку гру з малятами.
Ходи.
Молодець, дивись на м'ячик, щоб він не падав.
Ходи, а тато буде це нести.
<laughs> Ой!
Ой, ой, ой. О, о, це тато дивилася. <laughs> Дивилася.
Ой, ну не царапайся. Ой, разом пройшли. Давай п'ять. Давай п'ять. Давай, мамі, п'ять. Пішли, давай. О, давай ще раз. Три. Два, один, пішли. Ой, знову впав, мама назад. Іди, йди, йди, мама вирішила. Далі, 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 далі. Ай, впала, Діночка, вертайся назад. Вертайся назад. Треба назад і спочатку все. Давай все спочатку, молодець. Ножки поставили на старт. Увага! Руш!
Е.
О! Впали трошки, так? Пішли, давай далі, далі, далі. Далі, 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 далі. Увага! Руш! Почали! Молодці! Так, поки ми з дітками гралися, наш тато вже готує там вечеряти. Вже жар є. Приніс рибку, підготував сітку. Будемо їсти смакоту. Ти сідати даєш мамі? Да? Да? Дякую. О, дивись, рибка яка.
Це воно ціле, да?
А? Да, отак переложу ціленькою. Допомогти чи ти справишся?
Ого.
Ладно, я буду тут.
Так, смакота буде така рибка. М-м. Дівчата вже тут як тут. Ви любите дивитися, як жариться, да? Вже набігались, награлись, пограли ми ще в футбол з Діночкою.
Мамочка, хованки хоче.
М. Ще хованки. Ну, зараз ще пограємо хованки, значить, з мамою. А ти там дивишся? Дві сестрички, да? Ми пофоткалися на згадку. Перевертайте рибу, бо вже вона пахне.
А ну-ка, давай ну там торчить. Торчить. О.
Шкірочка вона так має бути, нічого страшного, це скумбрія. Потім ми її знімемо і буде смакота. Біля мами. Ні, тільки Юлічка буде. Фоткаємося.
Що Діночка робить? Витираєш стола, да? Будемо їсти, витираєш стола, да? Ммм, хазяюшка. Ти що робиш?
Все, наша рибка готова. Саша, бачу, пробу знімав вже, да? А ну, яка вона?
Да.
Ммм, яка ароматна. Так, і що в нас тут? Картопелька. І ми зробили тортика, мурашник називається. Будемо зараз їстеньки, виложуємо рибку. Ось і будемо їсточки.
О, давай не помагай. А ну злазьте.
Ось така вийшла рибка, соковита,
Ой, куди ти розулася вже?
м'ягенька. Все, ми смакуємо. Усім, хто їсть, також смачного. Діночка, ну як тобі? Юлічка вже пробу зняла рибку. Смачна рибка?
Да.
Подобається? І я буду їсточки зараз із малявкою.
Що, ми вже повечеряли, у нас ще появились огірочки. Принесли нам домашні із теплички. Сашина сестра нас пригостила. І ми вже їмо тортика. Смачненький тортик мурашник. І йдемо купатися і спаточки, да?
І хованки грати.
Ще хованки пограти, ну ще хованки пограємо трошки. Ось такий получився в нас затишний класний вечір. Поділилися трошечки із вами. І на цьому хочемо вже прощатися з вами. Дякуємо за ваші перегляди, за ваші коментарі. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.